Шукати прихисток у Польщі була вимушена Анастасія. Дівчина мешкала у Скадовську. Коли почалася велика війна, знаходилася при надії.
У мене були родичі, які вже 6 років на той час були в Польщі. Був чоловік в Польщі. Ну і загалом так я і виїхала тоді, 26 числа я вже була на кордоні. Перші виплати я оформляла, там була одноразова допомога біженцям з України. І це було 300 злотих одноразово. Тоді я ще була вагітна, тому на дитину нічого не отримала одразу. І, в принципі, ніяких виплат більше я не отримала.
Спочатку грошей вистачало, заробляв і чоловік. Втім, потім він добровільно став на захист батьківщини. У чужій країні дівчина залишилася одна.
Я пробувала дитину здавати в садочок, він коштує 600 злотих. Ну, окремо за харчування платиш. Так як я тут зараз сама, отримую тільки 800 злотих на дитину, тобто 600 віддай за садочок, ще 100 за харчування і будеш мати собі 100 злотих на якісь смаколики дитині, а все інше сама. Тобто це треба на роботу йти. Перший місяць дитина не ходить майже, бо хворіє. Тобто гроші треба платити.
Жити на одні виплати майже неможливо. Втім, знайти роботу одній жінці з дитиною вкрай важко.
Я думаю, що, можливо, в цьому році повернусь додому. Бо дійсно тут важко. Важко з роботою. Ну, чого ти? Важко з роботою, бо треба... Ну як, тут або ти робиш по 12 годин, не бачиш світу білого і заробляєш, або робиш по 8 і вистачає тобі на їжу, на якісь лахи, скажімо так.
З іншого боку, напруга у суспільстві. Не всі поляки радушно налаштовані.
Поляки теж, ну, достатньо так агресивно відносяться до наших. Є такі случаї. При мені була така ситуація, коли, я не знаю, чи це пов'язано з політикою, але, ну, поляк був п'яний, тому я не можу сказати точно, на якій це почві було, але до дитини ліз з лозунгами «їдь додому» і багато чого іншого там кричав.
Водночас у польському уряді планують ввести зміни у наданні допомоги українським біженцям, зокрема, виплати за програмами 800+ та «Добрий старт» надаватимуть тільки за умови офіційного влаштування дитини у польську школу. Виняток, якщо ті не досягли відповідного віку.
Ми посилюємо систему, робимо її більш прозорою. Ми будемо підтримувати громадян України, які змушені були тікати від війни та знайшли притулок у Польщі. Але ми також очікуємо чітких і зрозумілих правил. Все це є в законі, який ми сьогодні прийняли в уряді.
Також для українців є можливість зміни статусу. Нині тимчасовий захист діє тільки до 3 років. Для цього треба актуалізувати свої дані.
Щоб зареєструватися як тимчасовий прихисток на території Польщі, як переселенець, Так, потрібно одразу після приїзду з'явитися до адміністрації міської та зареєструватися за місцем проживання. Раніше на це давалося 30 днів. Друге, це те, що буде можливість отримати тимчасову посвідку на проживання на території Польщі. На даний момент таку посвідку можуть отримати лише ті, хто офіційно працевлаштований або мають свою діяльність. І третє, головне, те, що ми говорили про 40+, що їх відміняють, виплату, да, за проживання, але такі масові об'єкти для громадян України, пансіонати, хостели, готелі, вони залишають, вони продовжують функціонувати на весь період тимчасового прихистку, тобто плановано це буде до 30.09.25 року.
Думки щодо цього проекту різні. З одного боку, він сприяє інтеграції українських дітей у польське суспільство, з іншого – зменшує пільги для громадян України. Набути чинності зміни мають з 1 липня. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Dnipro TV.